Привіт, друзі! Це Бімама. І я сьогодні вирішила записати цей ролик спеціально для тих людей, які писали мені і задавали, в принципі, однакові питання щодо моїх влогів, коли вони будуть вже на Ютьюб, коли вони зможуть їх дивитися, де їх можна побачити, скільки їх є і чому я не відкриваю їх у загальний доступ. В принципі, я вже говорила про це потрошку в різних влогах, я писала про це, але, певно, треба цю інформацію зібрати в одне відео, щоб все стало зрозумілим. Отже, на даний момент канал Бімама продовжує випускати влоги. Тобто я, як Олена Грицай, як Бімама, як знімала свої влоги з перших днів війни, складаючи цей матеріал, чесно, я не була впевнена, що взагалі їх хтось побачить, тому що там досить багато болю, досить багато всього того, що ми пережили. І мені було важко уявити, з ким і коли я зможу цим ділитися. Але я складала цей матеріал як відеоархів. І зрештою, на даний момент я вже випустила більше сімдесяти влогів. Вони всі залиті на Ютьюб. До речі, в мене ще матеріалів по війні, по, із ще з літа, із осені і так далі, ну, на влогів сто, певно, мені здається. Можливо, я перебільшую, але дуже і дуже багато. А враховуючи те, що зараз багато цікавих подій, постійно щось змінюється, додаються якісь нові обставини, поїздки і так далі, влоги мої, мені є про що знімати. Отже, я продовжую свою роботу. Я їх заливаю на Ютьюб, але їх на Ютьюб не видно. Їх видно лише, коли я ставлю спеціальну галочку, і люди можуть їх побачити. Я заливаю ці влоги, але відкриваю я їх лише на Патреоні за платною підпискою. Чому і що таке Patreon, розказую. По-перше, Patreon – це платформа, яка допомагає авторам існувати. Це та платформа, на якій можна підтримати матеріально автора, якщо ти любиш його контент, якщо ти хочеш бачити цей контент, і або ж ти вбачаєш у цій підтримці якийсь сенс. От заради цього сенсу я і почала цю всю роботу. Тому що, можливо, я могла просто заливати відео на YouTube. Мабуть, що, можу отримувати якісь свої кошти з того і не паритися моральним аспектом, аморальним аспектом, матеріальним, перейматися і бути собі задоволеною заробітками. Е, це якби не моя історія. Для мене надзвичайно важливо в цей важкий час для моєї країни бути корисною. Робити те, що наблизить нашу перемогу, що допоможе нам перемогти, що допоможе забезпечити моїм дітям мирне і захищене небо і знищити наших ворогів. Чим більше, тим краще. А все це робить наше військо. Тому я вирішила, як я можу допомагати нашому війську, як я можу допомагати своїй країні, як я можу допомагати людям, чим я, в принципі, займалась з перших днів війни і займаюся цим досі. Я вирішила викладати свої ролики на платформі Patreon. І людина, яка хоче їх побачити, там все те ж саме, що і на YouTube. Це, але все одно, знаєте, як все одно, що двері зачинені, і ти мусиш заплатити за місяць доступу до цих роликів, щоб їх всі бачити. А якщо ти е, зайшов от сьогодні, ви знаєте, що в мене там є сімдесят з чимось роликів, ви заходите на Patreon, оплачуючи доступ, ви бачите всі ці ролики, всі мої дописи, все, що було до. І, звичайно ж, бачите те, що буде йти далі.
Ось такий вигляд має моя сторінка на Патреоні. Ви можете зайти, все подивитись, все почитати. Там є інформація і про мене, і про саму сторінку, яку було створено заради благодійних справ. А також є інформація про рівні підписки, також можете зайти, ознайомитись, скільки це коштує і що в ці рівні входить. А загалом я не бачу великих відмінностей від Ютьюб. Ті самі ролики, які виходять так само, як і виходили мої ролики на Ютьюбі, як виходили мої влоги. Ось якщо гортати, ви теж це все побачите. Їх там зараз більше сімдесяти. Вони різної тематики, але зрештою вони теж складаються в одну велику історію від початку війни і до сьогодення. Заходьте, дивіться із задоволенням.
Я акумулюю ці кошти, які поступають від моїх підписників, які мають можливість, які мають бажання. Це абсолютно добровольна справа. І я розумію, що не всі мають можливість заплатити тих п'ять доларів, щоб мати доступ до моїх роликів. Але зараз я вважаю, що так правильно. І я ці кошти акумулюю, збираю і, маючи величезне коло знайомих серед волонтерів, маючи підопічних військових, маючи підопічних людей, які потребують допомоги, з цих коштів я можу щось змінити для них. Я можу долучатися завдяки моїм підписникам на Patreon. Я долучаюся до певних зборів на потрібні речі, на автівки, на тепловізори, на прибори нічного бачення, на медицину, на, на те, що необхідно. І ми весь час, весь час оцією спільнотою, яка організувалася в мене зараз на Patreon, вона зовсім невеличка, насправді. Я й не розраховувала на те, що вона буде великою. Там небагато людей, там така камерна спільнота, з якою я окремо спілкуюсь весь час ще й в групі в Телеграмі, і з якою ми весь час спілкуємось в коментарях, там так можна під роликами просто залишати коментарі. І я на всі відповідаю, бо я всіх бачу. Ми вже за час існування мого Патреону, тобто цих влогів на Patreon, ми змогли зібрати більше двохсот тисяч гривень. Ну, можливо, це комусь дасться не космічною сумою, але зрештою цієї суми могло не бути. Я могла просто постити влоги, правда? І не морочити собі голови, як я вже говорила. Але оцею невеличкою купкою людей ми вже зібрали двісті тисяч гривень або більше. Там мені треба сісти і порахувати. У мене все це записано. Я раніше викладала на Патреоні звіти всіх наших зборів. Цих постів було дуже і дуже багато, тому що ми щотижня щось робили. На жаль, зараз Patreon змусив мене видалити всі ці пости.
А, тому що деякі люди з сусідньої країни, їм дуже сильно пече, що ми щось робимо. Ну, хай горить далі. Палає! А нам своє робити і продовжувати. Тому що за нами правда і з нами Бог. Я в цьому абсолютно впевнена. Тому що я вірю в справедливість. І вона має обов'язково перемогти. І переможе. Тобто ми робимо своє. Чому ще я на Патреоні? М-м, так склалося. Я чомусь була впевнена, що мої підписники на Ютубі, на каналі Бімама, а з них було п'ятдесят відсотків російських підписників, що вони ніколи в житті не повірять у маячню про якихось нацистів, фашистів чи бандерівців, про якийсь от, от той всій дебілізм, який їм льють з телевізора, що вони ніколи в це не повірять, тому що вони були зі мною скрізь, вони об'їздили всю Україну. Вони бачили наших друзів, знайомих, наших рідних, наші традиції, наші свята, наші прекрасні міста і села, наші замки, наші стосунки між собою, наше ставлення один до одного, до людей і так далі. Нашу любов до нашої країни, наскільки в нас все здорово і здорово, наскільки в нас все правильно. Звичайно, ми не ідеальні, абсолютно, як і кожна будь-яка країна. Але вона була прекрасна і є прекрасна ця країна. І люди тут чудові. І я була впевнена, що ці люди ніколи не повірять у ту маячню. Хм. Це моя найбільша помилка. І це моє найбільше розчарування, мабуть, можливо, за все моє життя. Це було найболісніше розчарування. Я завжди дуже поважала людей. Я не можу сказати, що я всіх людей люблю. Ні. Я ставлюся до людей з теплом, повагою. Я дуже поважаю життя. І вважаю, що це найбільший дар і найбільше диво, яке тільки може бути. І його треба берегти. І уникати всіх будь-яких можливостей, які загрожують життю людському. Тваринок теж, до речі, будь-яке життя. Ну, ті, хто мене давно дивляться, ви знаєте про це. І те, що мої підписники підтримали цю жахливу війну і почали писати весь цей кошмар, бажаючи нам здохнути і так далі. Це, боже мій, це ви не уявляєте, чому я закрила коментарі. Я не хотіла відповідати на це. Це не має ніякого сенсу. Я ні... Якщо це треба пояснювати людям, що це жах, те, що вони пишуть, і те, що в них в головах, то не треба пояснювати. То це, певно, не лікується. Це вилікується тоді, коли вони будуть сидіти в підвалах, коли в них буде вити сирена, коли в них буде вибухати небо, і коли вони будуть боятися вийти з підвалу на вулицю, а це станеться, бо справедливість є. От тоді вони зрозуміють. Зрозуміють, що так не можна було. І це величезний гріх, те, що вони зробили. Але, ну, певно, нам треба просто почекати. Це станеться. І як ви думаєте, я хотіла ділитися своїм болем і тим, що коїться в нашій країні і в моєму житті? Зокрема, я хотіла ділитися з цими людьми цим і виставляти ці свої ролики на широкий загал, щоб вони це дивилися і зловтішалися, як нам важко. Ми вилізли з того, ми робимо своє, ми тримаємося, ми міцні, ми пережили цю зиму, яку нас лякали.
Я пишаюся українцями, я пишаюся нашою країною. Я на колінах готова дякувати нашим військовим, які затулили нас своїми життями, тілами, долями, своїм здоров'ям і не пустили цю наволоч далі, які захистили нас і наших дітей. І це рік, який дуже змінив нас всіх. Але ж справді, я намагалась зробити все можливе, щоб відсікти оту аудиторію, ворожу аудиторію, яка чомусь ще досі сидить на каналі і зараз дивиться на мене. А, якщо ви хоч трошечки поважаєте себе, зробіть так, щоб на моєму каналі зараз стало менше підписників на тисяч п'ятдесят. От, Боже, я така буду щаслива, якщо ви підете. Чого ви тут сидите? От я зараз звертаюсь тільки до росіян. Я не буду говорити вашою кацапською мовою. Ніколи в житті і не роблю цього, і не переходжу на цю мову ніколи. Я зроблю все можливе, щоб мої діти забули її назавжди. Це була моя найбільша помилка і мій великий гріх. Я його спокутую як можу. Чого ви тут сидите? Що вам тут треба? Я не чекаю вас ні на каналі, ні на Патреоні. І ви знаєте, можливо, серед вас є ті, кому болить. Можливо, серед вас є ті, хто переживає за нас щиро, хто хоче нам допомогти якось, чи, чи просто мучиться сумлінням і розуміє, в яке гівно вони, зрештою, вляпались. Як кажуть у нас в Україні, коли скисає каструля борщу, я не стану в кислій кастрюлі шукати свіжої картоплі. Пробачте. Я не стану розбирати на хороших і поганих, бо вас хороших такий мізерний відсоток, який не робить ніякої погоди. І я не маю того фільтра, який відфільтрує вас. Пробачте, я не знаю, як з вами спілкуватися і як вам дивитись мені в очі. Нам, українцям, як вам дивитись нам в очі? Нормально? Якщо нормально, йдіть геть всі. От просто йдіть геть. Навіть якщо на каналі лишиться одна-дві тисячі людей, це будуть нормальні, адекватні люди. Прекрасно, я всім буду рада. І, можливо, колись на цьому каналі вже будуть сотні роликів, і я відкрию доступ і буду спілкуватися з цими людьми, тому що мій канал для мене завжди був дуже особистим. Це про моє життя, це про, е, про мої думки, про це, це мій щоденник. І я тут завжди була дуже відверта. Я не хочу тут великої кількості випадкових людей. Я маю гарну професію, я маю можливість заробляти кошти просто сама для своєї сім'ї, просто своєю професією, окремо від каналу, окремо від Патреону. Мені багато не треба, в мене все є. Я не женусь зараз абсолютно ні за якими мільйонами і заробітками. Мені серйозно, дуже байдуже зараз. Я дякую Богу і дякую тим людям, які нам допомагають. Все в мене нормально. Але ви знаєте, жодні гроші не вартують того, щоб не поважати себе. Спілкуючись з тою наволочю, яка писала мені коментарі довгі місяці, яка кидала купу жалоб, які, через яку кілька разів блокували мені канал. Там таке коїлось. Боже, це так сумно дивитись на це. Це така возня черв'ячача.
Але це не мій гріх. І ми робимо своє. Я на Патреоні продовжую свою роботу. Тричі на тиждень мінімум я викладаю ролики, свої влоги про дітей, про себе, про мою роботу волонтерську, про наші мандрівки, про наші стосунки, про тих людей, яким ми допомагаємо, про те, де ми живемо і що міняється і так далі. Ці всі влоги є. А також я туди включаю завжди якийсь шматочок з минулого, з літа, з наших мандрівок, де ми їздили на гастролі, збираючи кошти для прихистку. Про дуже багато цікавих особистих речей і поїздок, і, і всього-всього-всього. Я це все збираю в теплі, класні влоги і викладаю для тих, кому це справді потрібно. Я не рада буду бачити там жодного росіянина, і вони туди пролізти практично не можуть. Через особливості платіжної системи вони відсікаються автоматично. І це була перша причина, коли я вирішила а, закидати свої ролики суто на Patreon. Мабуть, поруч з нею стоїть також першою, рахується та, яка допомагає акумулювати ці кошти і допомагати нашому війську. Зараз в цьому я бачу сенс. Коли закінчиться війна, коли ми переможемо, можливо, буде все інакше. От тоді, можливо, я відкрию доступ і до всіх роликів. Поки що зі мною ті, хто хочуть бути зі мною. І я вибачаюсь перед тими, хто не може собі це дозволити, кому важко. Я це розумію, але зараз так. І це мій вибір, і це моє рішення. Я прошу теж його поважати. Я час від часу, можливо, буду викладати сюди, на Ютьюб, якісь ролики, тому що один з роликів там на кілька годин я виклала, а потім передумала, просто його закрила, тому що там справді дуже багато всього особистого, і мені стало неприємно, що це побачать люди, які не хочу. Я не хочу, щоб вони це бачили. Я передивилася, зрозуміла, що не хочу з ними цим ділитись, я просто його закрила. Я... Скільки мені прийшло повідомлень, сумних повідомлень про те, як скучили, як добре було побачитися, почути нас. Я це розумію. Я за багатьма теж дуже скучаю, чесно. Але ж поки що так, якщо можете, приєднуйтесь на Patreon. Будемо весь час на зв'язку, будемо спілкуватися. Ми переписуємося з дівчатами, буває і ночами, і днями, весь час в Телеграмі, і ділимося фотками, і ми дуже, так як нас там небагато, ми дуже зблизились, ми познайомились. І це якась така особлива для мене взагалі історія і територія. І я б хотіла той чат зберігти, навіть коли не існуватиме Patreon. Коли ви заходите на Patreon, ви бачите купу закритих роликів, але відкриваючи їх, ви можете передивитись їх абсолютно всі. Вони в режимі справді так само, як і в Ютубі, а також там, так як спільнота, справді я викладаю пости. З приводу звітів про благодійну діяльність, я ще не придумала, як мені робити це правильно. Можливо, я буду в Телеграмі от в тому, на тому каналі викладати. Тому що я не хочу, щоб мене забанив Patreon. <laughs> Так всі бояться, так бояться. І росіяни бояться, і за кордоном деякі бояться взагалі говорити слово «війна» вголос, начебто якщо ти це скажеш, то щось зміниться. Я вірю в те, що все буде добре. Я дуже щаслива тому, що зараз вже настала ця весна. Це дуже дає надію. Ми пережили важку зиму, і ми вже входимо в тепло. Попереду весна, літо, осінь. Коли війна закінчиться, я не знаю. Скільки я буду продовжувати цю роботу в такому режимі, я теж не знаю. Але я буду рада кожному, хто до нас доєднається. Днями я буду отримувати прибор нічного бачення, який ми змогли купити завдяки Патреону. Завдяки Патреону, завдяки нашій родині, ми теж доклались туди коштами, завдяки коштам від моїх друзів, але там велика доля коштів саме з Патреону. І цей прибор коштує сто сорок тисяч гривень. І ми це зробили. Я вважаю, що це гарний результат для такого маленького камерного каналу, на який перетворився канал Бімама. І варто продовжувати цю роботу. Ось так. Якщо щось ще не зрозуміло, я вже не знаю, як ще пояснити, приходьте на Patreon, дивіться, пишіть в особисті. Мені здається, там не закрита можливість писати повідомлення. Також мене можна знайти в соцмережах. Я і завжди є в Інстаграмі. Однозначно, в мене там є дві сторінки. Одна е, сторінка Бімама, вона мені вже дев'ять разів її блокували і повертали назад через скарги деяких. М, бусічки, які молодці, як класно побіждать в Інстаграмі. Такі... <laughs> Я вже забула про неї, мені її от нещодавно повернули, і слава Богу. І ще одна є моя сторінка Бімама Official, вона менша, але там я теж весь час є. Тобто я на зв'язку, я завжди на все відповідаю, я максимально уважна до адекватних, хороших людей. Зараз я вже не думаю, що їх серед моїх глядачів більше. Але ж я мрію про те, що мій канал Бімама буде суто україномовним. Він не те, що не буде, він і є суто україномовним. Я спеціально не закриваю свої російськомовні ролики, їх тисячу роликів. Тому що це теж моє життя, і я не стидаюсь того, що було. Мені не може бути ні за що соромно з моїх дій, з моїх слів. Я завжди була послідовна в своїй позиції, в своїй підтримці. Я робила помилки тим, що я занадто довіряла людям і обманювала себе цим. Але ж то мій гріх. <laughs> Все, не буду вас більше затримувати. Всі посилання я внизу залишаю. І сподіваюсь, що ви приєднаєтесь до нас, і вже зовсім скоро ми зробимо з вами багато хороших і великих добрих справ. Дякую всім, хто в цей час робить найголовніше, знаєте що? Залишається людьми. Це буває найскладніше зробити під час таких важких подій. Все, обіймаю вас і до нових зустрічей у влогах Бімама.